Всім привіт, з вами я, Smaragd, та зараз ми будемо виходити в Murder mystery два. Ця гра дуже класна. Ось Murder mystery два, автор Нікіліс. Нікіліс. <laughs> От нік собі придумав. У мене хоча б Smaragd триста вісімдесят шість, хоча б може хтось зрозуміти, що я або ютубер, або просто придумав собі таке ім'я. А тут просто Нікіліс, якийсь нік чи що. Хе. О, я, я ідеально встиг. Ну, але я не винний. У когось тут шостий раз, двадцять четвертий. Але ви скажете, ні, там двадцять, е, п'ятий раз двадцять четвертий. Але перший раз двадцять четвертий рівень, і потім ще ось цих п'ять разів. Тобто це вже виходить шостий раз двадцять четвертий рівень. І зараз я вас попрошу поставити лайк та підписатись на канал. Це дуже буде приємно для мене. А, а вам це буде плюс для того, щоб я знімав крутіші відео. Тому обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал. Дякую всім тим, хто підписався та поставив лайк. А ми тим часом будемо збирати монети. Ти хто? І всі монети забрали. Круто. Murder, murder, murder. І що там, що там, що там? Опа! Е, не встиг. Я не встиг. Добре, давайте послідкуємо за... У, murder. Він такий кру- круто грає. До речі, цей... У. Ну, це другий раз сорок дев'ятий рівень. А, а в мене просто сорок третій рівень. Просто звичайний сорок третій рівень. Ну, добре. До речі, не дуже схожі. І тому можна перепутати їх. Тобто можна подумати, що ось цей гравець е, Менні і ось цей Бебі, чи як його там. Якщо так це зробити... О, до речі, до мене зайшов друг. Зараз я йому напишу. Так, добре.
Богдан, я знімаю відео. Богдан, я знімаю відео. Ну, я зр... він зрозуміє. Я сподіваюся, що він зрозуміє, що я знімаю відео. Та, якщо ви хочете, щоб я записав відео про Murder Mystery з Богданом, то тоді напишіть про це мені у коментарях, тоді я зрозумію. Добре. Богдан. Так, ось Бог. А, його знищили. Богдан, тебе знищили. Ну, добре. А хто murder взагалі? Ні, ну real, хто murder? Пістолет. Е, я не встиг. Я не встиг просто. Може, заново йому написати Богдан, я знімаю відео. Богдан, я знімаю відео. Та ось, у, у цього Богдана також є свій е, канал. І він зараз в Одесі. Ну, непогано. А я знімаю відео. Ну, о, шериф нормальний. Нормально, шериф. Хорош. А, що, а, він когось злякався там чи що? Ні, ну можливо, що він когось там злякався або чогось злякався. Це ж все ж таки Богдан. Ну, зараз Богдану напишу. Ой. Угу, да. Здорово. Здорово. Здоровенькі були. Ну, я не винний. До речі, якщо що, у Богдана ось так, другий раз сорок восьмий рівень. Так. А в мене всього сорок третій. Але теж непогано. Murder, не, ну, геніально. Я просто нічого не зробив. Я просто трошки ось так пробігся і все. І я виграв. Типу, я навіть нічого не зробив, я навіть ні одної монети не зібрав.
Добре. Та якщо ви хочете додати Богдана в Roblox, то дивіться його нік. F G G G B сімсот дев'яносто чотири. А у мене зараз. Ось, бачите, Smaragd триста вісімдесят шість. Натисніть на паузу і додайте мене, якщо хочете. Тому зараз я буду грати. Так що мене хтось захоче додати, то це точно буде підписник. Тому що... Не тому що я не винний. До речі, а де Богдан? І хто він взагалі? Добре, давайте напишемо Богдан. Ой, який Богдан, ти де? Опа! Бодя! Фух. Фух. Ми вижили. Богдан досі тут. Я ж бачу, що він тут. Я вже подумав, що він мардер. Ні, ну це цілком можливо, що він був мардером. То краще відійти від нього, бо він може сказати, що він невинний, а насправді він або мардер, або шериф. Або він скаже, що він шериф, або він, а тоді він мардер, або невинний. Ну, це Богдан. Ну, у мене такий скін не для робоксів, а у Богдана для робоксів. Ну, верніше, за робокси. Добре. Невинний. Як завжди. У мене дуже мало шансів стати мардером. Тому, а скільки в мене взагалі було відсотків стати мардером? Опа, це не Богдан, але він шериф. Хорош. Хорош. Нормально. Нормально, нормально. Нормально. Хм, непогано. Добре. Так, добре, зараз. Особняк два. Добре. Е, що ти робиш? Зараз я спитаю його, чи він хоче попасти в моє відео.
Ну, я не винний. А де Богдан? Богдан, ти де? Ей. Е. Я нічого не... Як? В нього навіть ножа не було. В руках. Капець. Це просто читери якісь. Ну, мардер непоганий, непоганий. Ось він. Oh my God. Зараз заново запитам, тому що я не прочитав. Богдан, хочеш, я з тобою потім зніму відео? Ну, я думаю, що він погодиться. Це ж все ж таки Богдан. Та в нього також є свій канал. Зараз я не можу сказати, але пізніше я скажу. Він сказав ок. Ну, добре. Сьогодні, після ось цього, ну, зараз всім до побачення. Та з вами був я, Smaragd, і всім до побачення.